Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, де та з ким учасниці шоу «Холостяк 12» святкували Новий рік. І чи був з ними Алекс Топольський? Як пройде знайомство Алекса з батьками учасниць? Та в цілому обговоримо 10-й випуск шоу. Дивіться далі, буде дуже цікаво. На останньому тижні перше побачення знову було у Юлі Медузи. І хоч це і стихія Юлії, вся ця творчість, картини і так далі, але на побачення вона почувалась не дуже комфортно, постійно була десь в своїх думках. І як виявилось, це все через те, що зламали її сторінку в інстаграмі, з допомогою якої вона продавала свої картини і взагалі заробляла гроші на життя. Алекс, звичайно, намагався її якось підтримати, але з його вуст це звучало так, що ой, нічого страшного, відновиш сторінку, створиш нову, все це забудеться, рухайся далі, не дивись на ці всі проблеми. Але Юлі якось це не дуже допомогло. Я не побачила, що Алекс прям дуже сильно за неї переживає. Насправді, хоч Юля мені не дуже подобається, вона не моя фаворитка, але я її розумію в цій ситуації. Їй дійсно було не до побачення, не до цих розмов з Алексом, тому що можна подумати, що це така дрібниця, та сторінка в інстаграмі, але це те, за допомогою чого вона заробляла кошти, взагалі це її творчість і самовираження. І Алекс в цьому випуску озвучив слова, що вони з Юлею дуже різні люди, емоційно, енергетично, і що він не бачить їх вдвох разом в парі. В принципі, це все було логічно, зрозуміло вже давно, але ж треба було когось тягнути до п'ятірки. Тому він все-таки попрощався з Юлею на цьому тижні. Дуже багато глядачів розчарувались в ній, тому що вона прочитала листа від Алекса Марині. І Юля написала в своєму інстаграмі виправдання на цей рахунок, що насправді той лист лежав на дуже видному місці, прямо на вході, на тумбочці, ось так от розкладений, щоб його тільки прочитали. І що в реальному житті вона б ніколи так не вчинила, не прочитала б цей лист, а так як вони були на проєкті, то вона собі там це дозволила. В загальному можу сказати, що Юля себе дуже часто поводила на проєкті не дуже гарно, не дуже достойно, коли придиралась до дівчат, намагалась якось їх зачепити, сказати якесь в'їдливе слово. Тому цей лист – це не єдина ситуація, яка показує Юлю не з дуже гарного боку. І також вона розповіла, що в кінці кінців сторінку їй не вдалося відновити. Я так розумію, що це вона створила вже нову сторінку в інстаграмі. До речі, вона також поділилась деякою цікавою інформацією з приводу одягу для учасниць на проєкті. В неї запитали, на проєкті весь одяг видають чи тільки на побачення та церемонії троянд? І Юля відповіла, щоденно і на побачення ми одягали свій одяг, але бували і винятки. На більшість церемоній образи готують найкращі стилісти, але бували і винятки. Тільки уявіть, яку кількість одягу та аксесуарів потрібно з собою мати на проєкті, аби бути готовою до всього. Дівчата ж готувалися, що протримаються на проєкті Майже 3 місяці, дойдуть далеко, тому, звичайно, на такий величезний період часу треба просто купа одягу і <laughs> дуже багато валіз з собою. Загалом у дівчат було від 2 до 6 валіз у кожної. Ну і у Вікторії Варлей ще ящик діамантів. Наступне побачення було у Марини. Алекс приїхав в будинок до дівчат і організував таку романтичну зустріч в одній із кімнат. І тут для нас Марина розкрилась з такої сторони, що коли є якась романтика, вона дуже сильно соромиться і почувається ніяково, що ось їй легше себе поводити в пристрасних моментах, там, цілуватись, обійматись, а коли от так все ніжно, романтично, вона трішки себе невпевнено почуває. І на цьому тижні Марина знову посварилася з Сашою Мудрою. Їхня дружба просто розбилась вщент. Насправді, в мене таке враження, що ми дивимось весь проект не шоу «Холостяк», а стосунки Марини та Саші Мудрої, або конфлікти Саші Мудрої з іншими учасницями. Постійно із випуска в випуск одне і те ж, ці конфлікти, сварки. Хоча, з іншого боку, мені здається, що, мабуть, було б взагалі дуже нудно і нецікаво дивитись саме цей сезон без оцих сварок дівчат. Сашу Мудру Алекс запросив на зустріч з сім'єю Решетніків, де був ведучий Григорій Решетнік, його дружина та троє дітей. І у них така взірцева сім'я, майже ідеальна, все так дуже гарно прикрашено каналом СТБ. Хоча, наскільки мені відомо, від дуже багатьох людей, і я вже не перший раз це чую, то в них взагалі зовсім не ідеальна сім'я, що це тільки весь такий образ гарний, а насправді не так там все добре. Чесно кажучи, мені б не дуже хотілося освітлювати цю тему на своєму каналі і копатися в їхній сім'ї, але просто вам так натякну, що Григорій Решетнік полюбляє пофліртувати із іншими жінками. Все-таки професія в нього така, розумієте, дуже творча, цікава, багато гарних, прекрасних дівчат навколо нього постійно в різних телевізійних проектах і не тільки, все-таки відома особистість. Багато хто хоче з ним познайомитись, поспілкуватись. Тому так, чула, що він не 100% ідеальний сім'янин, як деякі люди думають. І тут, що цікаво, хочу зазначити, і ось його дружина постійно натякала Саші, що ось в неї було дуже мало вільного часу на себе, вона постійно думала про свого чоловіка, як приготувати їсти, як поприбирати, як йому приділити час і таке інше. І на що натякала Саші, що ось тобі треба буде більше часу проводити вдома і займатися багато побутом.
Хоч мені Саша Мудра не подобається, але я можу зазначити те, що побут – це не головне для кожної сім'ї. В деяких сім'ях це дійсно має велике значення, але в деяких сім'ях чоловіку не важливо, щоб жінка цілими днями стояла на кухні, прибирала, готувала і так далі. Для когось це може бути взагалі неважливим, і люди можуть найняти людину, яка буде приходити прибирати, або клінінг, або можуть розподілятися обов'язки, як в партнерських відносинах 50 на 50, що і чоловік готує, і жінка готує, що розподіляються хатні обов'язки порівну. І так само і чоловік, і жінка порівну проводять час з дітьми. Це, звичайно, більш розповсюджено в інших європейських країнах, хоча і у нас в Україні теж така практика зараз стає більш розповсюдженішою. Тому ось цей тиск з боку дружини Гриші, я вважаю так, що можна послухати, прислухатись, але, звичайно, що у кожної дівчини може бути по-різному в сім'ї і в стосунках. Тут уже інший момент, можливо, Саша взагалі не хоче <laughs> вдома багато часу проводити, їй постійно хочеться якогось свята, сюрпризів, подорожей і так далі. Це теж така може бути інша крайність. Побачення Саші Погорєлової проходило в студії танців. І відрізочок цього побачення ми бачили ще в самому першому анонсі до першого випуску, що дійсно у них буде такий танець, буде поцілунок. В принципі, побачення в них пройшло доволі непогано. Все-таки відбулася між ними певна пристрасть, як того хотів і Алекс, і Саша. Але все ж таки, як ми бачимо, в кожній серії, на кожному побаченні Саша дуже сильно хвилюється, постійно в неї тремтять руки, ноги, не може заспокоїтись. Хоча вже майже <laughs> проект підбігає до свого кінця. Можу зробити висновок, що Саші Погорєловій Алекс не байдужий, якщо вона так сильно постійно тремтить і переймається. І останнє побачення на цьому тижні було у Каті. І як я вам говорила в своєму попередньому відео, вона буде займатися картингом. І так, вона разом з Алексом їздила на цих машинках і навіть їй вдалося перемогти. І хоч у Алекса були певні претензії до того, що йому не вистачає у Каті енергійності, але все одно їхня розмова пройшла добра. Катя трішки більше відкрилася перед Алексом, і взагалі вона ось так впевнено крокує до перемоги, я можу сказати. І в наступному 11-му випуску, судячи по анонсу, буде знайомство Алекса з батьками учасниць. І насправді тут ми бачимо, що у нас ще залишається наступний 12-й випуск і фінал. І тут можна задуматись, коли ж буде знайомство з батьками Алекса. І я думаю, що сценаристи просто це все з'єднають в певну якусь одну серію. Тому що у Алекса батька вже немає, є тільки мати, тому, можливо, вирішили не розтягувати зустріч з його рідними на цілий випуск. Подивимось, чи буде зустріч з рідними Алекса в наступній 11 серії разом зі знайомством з батьками дівчат, чи, можливо, це знайомство з рідними Алекса буде в 12 серії якраз перед самим фіналом. І по анонсу до наступного випуску ми бачимо, що Алекс буде спілкуватися з батьком, з однією з учасниць, і от батько буде говорити, що ось вона прийшла на шоу, щоб просто позмагатися з іншими дівчатами, щоб дійти до кінця. Ну, ось такі в неї мотиви, взагалі не романтичні. Тут ще питаннячко, чи дійсно так батько говорив, чи це так змонтували спеціально, тому що я не думаю, що батько буде так підставляти свою дитину. Але я думаю, що у багатьох глядачів з'явилась думка, що це міг сказати батько, наприклад, Марини, там, чи Саші Мудрої, чи якоїсь іншої учасниці, але насправді то був батько Каті. Ось так от <laughs> неочікувано. Як можна здогадатись, що це саме батько Каті? Тому що Алекс сидить поряд з цим чоловіком в чорному жакеті і в білому гольфі. Це той же самий одяг, в якому він на зустрічі з Катею в цьому анонсі. Ви можете передивитись анонс більш уважно і помітити. Що також цікавого, в кінці анонсу Саша Мудра сидить в білій сукні з такими стразами і з причесаним волоссям. І це якраз той самий образ, який нам показали в самому першому анонсі, виставляючи це, начебто це фінал. Що ось Алекс стоїть з обручкою, і от дві учасниці спускаються по сходам до нього, фіналістки. І там якраз Саша в цій самій сукні. Тобто, як я вам і говорила, це не фінал, це просто одна з церемоній троянд. А зараз давайте перейдемо до того, з ким же учасниці шоу «Холостяк» і де святкували цей новий рік. І ось Катерина Лозовицька опублікувала фото в своєму інстаграмі з ялинкою, з бокалом шампанського в будинку своїх батьків і написала «Щастя нам всім». Також можна побачити брата Каті і такий святковий сімейний стіл. Саша Погорєлова, також як і Катя, святкувала Новий рік в Києві, в Україні. Не в барі, не в ресторані, а в квартирі. Можливо, у себе в квартирі чи в квартирі у когось з друзів, але потім вона також опублікувала сторіс, що приїхала також продовжити святкування з батьками. І з батьками, судячи по фотографії, вони вже святкували в ресторані. Марина Голд святкувала зі своєю подругою і підписала: «С новым 2023 годом! Встретила с моей крошечкой». А ось Саша Мудра вирішила святкувати Новий рік не в Майамі, де вона проживає, а прилетіла на Гаваї. Ось вона опублікувала сторіс з готелю, де видно басейн, і також вечірку в гавайському стилі з танцівницями. І підписала англійською мовою, що вона зустріла цей Новий рік краще, ніж планувала. І ви, мабуть, спитаєте, де в цей момент був Алекс Топольський?
А Алекс в новорічну ніч взагалі не публікував сторіс. Не опублікував ні в інстаграмі, також не було ніяких публікацій у нього в телеграм-каналі на рахунок святкування Нового року, де він взагалі знаходиться. Взагалі тиша. Як ми знаємо, що останні тижні він проводив на Балі, і ніхто з учасниць в цей момент не був на Балі.
Я Новий рік не відмічав. В принципі, ми посиділи спокійно з компанією знайомих, друзів та декількох бізнес-партнерів. Дивилися промову президента, яка просто зацепила до сліз, до самого серця.
Вже після завершення проекту ми з вами обговоримо тему, чи залишився холостяк з переможницею і взагалі з ким він зараз. Обіцяю вам все розповісти. До речі, напишіть в коментарях, як ви відсвяткували цей новий рік. Хочу побажати вам, звичайно, мирного неба в цьому році, щоб він став для нас усіх переможним. І якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його і бути в курсі всіх новеньких відео. І до нових зустрічей!